Всім привіт! І сьогодні мені осталася ласт катка до Золото два на сто. На сто. Потім буде на ньому титул. І все. Більш других не буду прокачувати. Мені в мене буде три титула. Три. Там Лілі. Я Лілі вбив. Вона тупо йшла. Нікого нема. Нікого нема. Ко мне. Тихо. На, какашка. Крыса. Давай, ну же ж, Фенг. Нет, або да, давай, ну же ж. Ну все, вона померла. Молодець, Фенг. Ось, о, дивіться. А, нет? <laughs> Нет? Нет? Це не ласт катка. А, кстати, я злив шість кубків. Ну, це так мало. Оце вже ласт катка до золота два. Потім йдемо до титула Дикий. Ну, у мене є президент Бравл Старса. Ось мій титул. Раніше було так, а тепер так. Мі- На мого любимого бравлера. Я скопіював як у Макса. Ось ці іконки, оцей пін, бравлер, оця іконка і титул. Я так само зробив. І прикольно, думаю. Тільки в нього ім'я типа не красне, а, а красне. Не красне, а красне. Так, ладно, начнемо ластову катку до золота два.
Кстати, да. Я титул, возможно, сьогодні буду апать. А може, і завтра буду апать титул. Типа сьогодні і завтра. Типа, може, завтра я апну титул дикий. І в мене буде два, три титула. Хм. Ну, если уже за Battle Pass считать, типа, неудержимый. Емо, емо, емо. Молодец! Іще, іще! Давай, ну же ж! Ботинок мені попався. Ну ти грати не вмієш чи що? У мене челік, який грати не вміє, а він нічого не робить почти як. Стекло. Прийдеться все за нього робити. Де там це шель? Ємо підстожер. Я тобі не і все. На, убив. А, ні, я не вбив. Чи вбив? Непонятно. Тільки хай попробує хтось сюди прилетіть. Я його приб'ю. Їмо. Підстожар п'яний. А в нього оця алкоголічка. Алкоголічка. Нікого нема, чел. Один, два, три. Треба. О! Я передумав. Не надо мене вбивати. Ну ж, чел, ну що він тупить? Я говорив, не надо було це робити. Надо було в Дінамайка тратить, поки воно чел не заспавнився, лошок. Прям гарно цілився, що аж промазав. Молодчинка. Тільки попробуйте, розробники, мені не дати опыт, я вас приб'ю. Дивіться, золото два на сто. Забираємо іконочку і йдемо до титула дикий. Титул дикий. Дивіться, що я хочу зробити. Зробити. Взяти Едгара. Ой. Взяти це Сту. І для нього зробити от по-другому. Типа, це буде для Едгара. Оце буде для Едгара. А це для Сту. Тоді робимо для нього як для Сту. Шукаємо Сту. Де цей Сту наш? Сту. Сту.
Та Сту, ё-моё, де ти? Сту, ти де? Е, де, де Сту, реально? Реально, де Сту? Де Сту? Немає Сту. Де він, ё-моё, я щас буду злитися, як оцей Анджело. Де реально він? Я його знайти не можу. Де він? Де він? Де він? Ну ё-моё. Нема його. А, есть. Не, не. А де? Не-не-не. Все. Йдемо до титула. Пока.